Польща – один із ключових партнерів України у російсько-українській війні. Польща допомагає, Польща підтримує, аж от з'являються натяки на палицю в колесі. У липні цього року польський міністр оборони заявив, що Варшава не повинна схвалювати вступ України до ЄС, допоки не вирішиться волинське питання. Після цього були заяви як з польської, так і з української сторони. Але відкритим залишається питання, чи на часі у розпал війни взагалі вирішувати болючі глибинні проблеми, які можна вирішити у мирний час. Що означає цей епізод у відносинах України та Польщі? Перш за все, це питання для вас. Будь ласка, відповідайте у коментарях під цим відео. Я ж матиму розмову з істориком та публіцистом, доктором філософії, автором книги «Вигнані на степи» Роман Кабачій на зв'язку. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня.
У нас мало часу, 15-20 хвилин, аби охопити таку історичну проблему. В деталях ми не можемо, але для загального розуміння нагадайте глядачам, будь ласка, про що йдеться.
Ну, йдеться про конфлікт, який стався на землях Західної України і теперішньої Південно-Східної Польщі в роки Другої світової війни. Українська повстанська армія та Організація українських націоналістів вважали, що після Другої світової війни, яка завершиться, є шанс на побудову незалежної української держави. І в противниках українці бачили не лише німців чи росіян, але також Польщу, яка володіла землями Західної України в міжвоєнний час. От. І тому, а поляки, звісно, також хотіли повернення кордонів 1939 року, як мінімум. Відповідно, конфлікт був неминучий, але з певною мірою в ньому взяли участь широкі, як то раніше казали, народні маси, і найбільшої кривавості він набув на землях, якщо входили до складу Польщі під назвою Волинське воєводство, це теперішня Волинська, Рівненська, північ Тернопільської області, тобто православна частина Західної України, а також меншою мірою в Східній Галичині і теж тим, що ми в українській історіографії називаємо Закерзоння, тобто Холмщина, Надсяння, і там, в принципі, українці постраждали більше. Тобто ми говоримо і називаємо це Волинською трагедією, але, як ви бачите, ну, це не лише Волинська область в сучасному її розумінні.
Історія по-різному трактує історіографія польська, українська трактує ці події. З іншого боку, історія – це ж не жанр літератури, це наука. Чому в науковому середовищі немає єдиного бачення?
Ну, тому що Польща хотіла би, польська історіографія хотіла би всю вину звалити на ОУН та УПА, які вдалися до етнічної чистки. Але конфлікт би не був таким гарячим, якби не було причин ненависті одних до інших. Тобто уся міжвоєнна польська політика була скерована на асиміляцію українців, позбавлення їх культурних прав. На Волині, де поляків було набагато менше, ніж в Галичині, відбувалася політика осадництва, тобто приїжджали із автохтонної Польщі селяни, їм надавали наділи, і, звісно, українців це не могло не дратувати. І фактично там, де ОУН, в принципі, не мала великих впливів, тобто, власне, в цій православній частині Західної України, вийшло на те, що конфлікт розгорівся з величезною силою.
Ми очікували, що після зміни влади в Польщі це питання зніметься, ну, щонайменше гострота цього питання зніметься. Однак, власне, цього не сталося. Чому цього не сталося після виборів у Польщі?
Тому що, так чи інакше, кожна політична сила використовує цю проблему для себе. І теперішня коаліція, яка складається із селянської партії і із платформи Дональда Туска, має теж свої вади. І, власне, міністр оборони і віце-прем'єр-міністр Владислав Камиш, він використовує волинську тему для підігріву власного інтересу до власної партії, власної особи, заявляючи, що ми, мовляв, він, навіть він каже останнім часом, я не дам своєї згоди. А питання в тому, що коли Україна буде входити в Євросоюз, можливо, цього політика не буде вже й на електоральній мапі Польщі. Тому тема Волині вічна і недарма, власне, оглядачі зауважують, що польським політикам легше бравурувати цією проблемою, ніж її вирішувати. Тобто, як написав колишній міністр закордонних справ Польщі Яцек Чапутович, весь час гнатися за зайчиком, але його не піймати, не хотіти його спіймати.
Ну, то виходить, що цю проблему можуть використовувати і наступні, якщо цього політика, ви кажете, не буде, будуть інші, і вони вбачатимуть в цій проблемі можливість набирати собі бали. Так чи інакше, Польща приречена і Україна приречена постійно бодатися.
На цій темі?
Ну, питання в тому, що польські пам'ятники, ті, які існують на території України, навіть коли якісь там вандали їх обливали фарбою чи руйнували, Україна відновлювала їх дуже швидко. Натомість українських пам'ятників, які в цій південно-східній Польщі було десь до 20 максимум, які були зруйновані в останні десятиліття, жоден з них не відновлюється, попри те, що принаймні щодо одного була домовленість президентів Дуди і Зеленського у 2019 році, що його відновлять. Це пам'ятник на горі Монастир біля села Верхрата, де 3 березня 45-го року загинуло 60 упівців у боротьбі з НКВД. І там були прізвища цих людей. Польща відновила в лапках цю таблицю набагато меншому вигляді і без прізвищ. Тобто, кому ті прізвища заважали, це невідомо, тим більше, що, розумієте, дуже багато часто ці пам'ятники, як, наприклад, гора Хрещата в Високих Бескидах, це малодоступні місця, вони не є аж там показові. Але сам факт для Польщі, що, мовляв, от тут лежать вояки УПА, а УПА ми звинувачуємо в антипольських діях, їм ну, от не подобається. Вони можуть зробити пам'ятники чи кладовища солдатів Вермахту, а УПА вже ні. Тобто німці, які набагато більше поляків знищили в ХХ столітті, вони чомусь мають більше прав, ніж українці.
Чи можуть науковці, історики, громадськість якось цю дискусію завершити, вирішити питання так, аби політики не могли використовувати цю трагедію в політичній площині, набирати бали? Чи, можливо, це ідеалістичне уявлення, що воно так відбувається? Хто, власне, на чиєму боці поля м'яч зараз знаходиться, хто може це вирішити?
Тут питання в тому, що як наш Інститут національної пам'яті, відповідаючи на запит щодо ексгумації від польської громадянки Кароліни Романовської, написав, що оскільки інституційно ми зараз застрягли в перемовинах, тобто не відбуваються форуми істориків обох інститутів нацпам'яті, але попри те, що історики дискутують і збираються на конференціях тощо, то ось такий шлях, можливо, буде кращий, тобто через звернення простих громадян, які безпосередньо знають, де можуть лежати їхні загиблі родичі. І як це, власне, у випадку Кароліни, це село Угли біля Сарн на Рівненщині. І Інститут нацпам'яті наш, коли погодився, він розуміє, що це справа одного села, і на це вони попросили 1 мільйон гривень. Тобто, а запитів від Інституту нацпам'яті Польщі є по 65 локаціях. Тобто, ну, ви розумієте масштаби. І Україна, можливо, не в стані буде контролювати, коли надасть можливість приїхати польським пошуковим групам на всі ці 65 локацій. І тут я теж хочу зазначити, що не всі з них це польсько-український конфлікт 40-х років. Це і прикордонники 39-го року, які загинули, коли Червона армія зайшла, і 19-го року польські легіонери, і жертви НКВД та інші. Тобто, от, ну, поляки вкладають в історію дуже багато і очікують, що Україна відповідним чином відноситься. А у нас історія, ну, як відомо, не завжди є на першому плані.
Тобто в теорії можливо, якщо окремі поляки будуть звертатися до України, на практиці це мало ймовірно, тому що це дорого і неможливо контролювати. І виходить, що найближчим часом не слід очікувати від української влади таких дій, коли Україна відповідає: добре, давайте займатися ексгумацією. Я правильно вас розумію?
Ну, вочевидь, по-перше, ексгумації після того, як спершу знайти ту могилу, тобто пошукові роботи, потім довгий процес ексгумації. Прикладом, як це довго відбувалося, це були розкопки під Харковом в місцевості П'ятихатки, де було розстріляні з Катинського списку вояки, в тому числі батько Анджея Вайди, які перебували в Старобільському таборі. І це тривало роками. І відповідно, якщо, ну, Польща уявляє собі, що вона під шахедами і ракетами буде розкопувати, але ж цього ніхто не говорить в польському суспільстві. Вони накручують думку, що Україна не дає поставити хрест, от, не дає вшанувати пам'ять і так далі. А про масштаби, ну, інше питання, що в 90-х роках, на початку 2000-х, дуже часто самовільно приїжджали, ставили хрести, писали ганебні речі про українців. І опікшись на такій поведінці з боку поляків, я думаю, що, власне, українська і локальна влада, і центральна влада дмухає на холодне.
Ну, якщо коротко, прогноз можете дати, буде вирішено це питання в практичній площині? Чи буде воно вирішуватися хоча б найближчим часом? Чи воно виключно на дипломатичному рівні зараз може
Я думаю, що зміна нашого міністра закордонних справ, вона показова, і Сибіга поїхав в Варшаву однією з перших, і я думаю, що певні зсуви будуть. Питання в тому, чи Польща бачить з нашого боку якісь жести. Тобто, наприклад, коли президент Порошенко став на коліна перед варшавським пам'ятником вже волинським жертвам, то це абсолютно мало зовсім інший відгомін, ніж коли приїхав канцлер Німеччини і став перед пам'ятником жертвам Варшавського гетто. Тобто вони дуже часто не бачать цього. Для нас, коли Зеленський пішов з Дудою молитися в Луцьку за ці жертви, для нас це жест. Але ні, вони вимагають якогось жесту від Верховної Ради, от, в якій відомо, що не всі дуже добре розбираються в польсько-українській історії. Тому поки що це буде кипіти, але нам не треба зважати дуже часто, тому що це реально внутріпольська політична боротьба, і ми в даному випадку видаємося їм хлопчиком до биття, але так не є.
Таке питання, чи існують в історії, чи можете ви пригадати інші конфлікти між народами, які успішно вирішували питання от такого характеру історичної пам'яті?
Ну, власне, коли польські єпископи Вроцлавський і потім Карол Войтила написали лист до німецьких єпископів із тим, що пробачаємо і просимо вибачення, то це полякам запам'яталося, і німці це оцінили. Відповідно, вважається, що між Польщею і Берліном немає історичного тертя. Чому такого не може бути між українцями і поляками, я не знаю. Яцек Куронь, який народився у Львові, був один з лідерів солідарності, він говорив: ми, поляки, є німцями для українців і українцями для німців. І коли от поляки це усвідомлять, що не можна так дивитися зверху вниз, а дивитися партнерськи, то, вочевидь, діалог наладиться.
Надзвичайний повноважний екс-посол України в Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий мені в інтерв'ю сказав, що це є проблемою України. Україна на дипломатичному рівні не змогла перевести з волинської трагедії дискурс на безпековий, тому що очевидно, що зараз ключова проблема в Україні – це війна російсько-українська. Чи ви погодитеся з такою думкою, що ми не нав'язали, по суті, не донесли до поляків реальну проблему?
Вона доноситься так насправді. Питання в тому, що, ну, розумієте, коли для багатьох у Києві здається, що війни немає, то тим більше у Варшаві чи в Щецині чи в Вроцлаві може здаватися, що війни немає. Вона є, і це величезний, величезний тиск передовсім на Україну, на українців справитися з цією задачею. Але історія це така справа, яка дуже делікатна, і тут, хочемо ми чи ні, з Варшави дивляться на Київ, пролітаючи умовно над Волинню і над Галичиною. Тобто вони екстраполюють те, що трапилось на Волині і в Галичині, на всю Україну. Коли ми це зрозуміємо, що не обійдемося без цих розмов і досліджень глибоких, і конкретної задачі дослідити цю проблему, то домовитись не вийде.
Дякую за розмову. Роман Кабачій, історик та публіцист, доктор філософії, автор книги «Вигнані на степи», був моїм співрозмовником. Якщо з чимось не згодні, будь ласка, висловлюйте свої думки у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.